Вітаємо вас із новим днем і дякуємо, що зустрічаєте його з нами.
Зараз в етері рубрика "Незламні". Це історії сильних людей, яких війна поставила в такі умови, що довелося стрибати в невідомість із заплющеними очима.
Але ми не зламні, і навіть після стрибка вниз знайдемо в собі сили, щоб піднятися до мрії.
Великі або ж маленькі, теплі на зиму чи красиві на літо. Катерина Ширяєва – майстриня з в'язання хусток та палантинів.
Я шукала себе, я багато років і займалася і випічкою, і вишивала, і там робила, ну, скажімо, багато таких так, творчих процесів, але я не знаходила в тих справах саме себе. Саме в'язання – оце моє. Воно для душі, для спокою, тобто це на все життя.
Вперше Катерина взяла нитки до рук ще 7 років тому і відтоді більше не випускала їх. Спочатку в'язала гачком, пізніше перейшла на спиці, щоб вироби були легші та ніжніші.
Це така ниточка, ось вона пухнаста, ніжна, тому що ця ниточка йде, тобто цей пух йде на шовкову накрутку, і тому вони і теплі, і ніжні виходять. Ну, дуже класна ниточка. Це моя любов.
Катерина – мати двох дітей, родом з невеличкого містечка Путивль на Сумщині. На власні очі бачила, як російська армія окуповувала Україну у лютому 2022-го.
Знаходимось поряд з кордоном, через наше місто дуже швидко заходили танки. Це, ну, ви самі розумієте, наскільки це було страшно, наскільки це все. І десь через місяць ми спробували з дітьми виїхати.
Жінка з дітьми евакуювалась до Німеччини. Знайомі прийняли дуже тепло та гостинно, проте бажання повернутися додому, до рідних, пересилило відчуття безпеки.
Думкам я залишалась вдома, і у мене таке було відчуття, наче я зрадила свою країну. І діти просилися назад додому. Як тут не було тяжко, як тут не було тяжко, вдома є вдома. І ми зібрали речі і поверталися назад.
Вдома, як то кажуть, і стіни гріють. Повернувшись, Катерина взялась за спиці зі ще більшим завзяттям.
Фаворитом моїм є це італійський суперкідмахер на шовці, ця ниточка. Але коли приходить тепло, і дівчата вже підсіли на мої хустки, вони все одно хочуть і влітку накинути щось гарне на плечі, але розуміють, що це теплий варіант.
навіть якщо вона зв'язана в одну ниточку. І тоді ми вже переходимо на літню пряжу, це льон або чистий шовк. З чистого шовку це щось неймовірне.
Згодом майстриня урізноманітнила свої вироби, почала створювати на хустках візерунки. Так вони стали ще яскравішими.
Викладаєш кожну шерстинку окремо. Це малюнок, це довгий час, це тиждень. Коли я вже виклала повністю цей малюнок, я вже займаюся поєднанням шерсті з самим полотном в'язаним. Тобто саме полотно, це ж в'яжеться також цією ниточкою, італійський суперкіт махер на шовку. Ось. І сама шерсть – це одне єдине, з чого ця ниточка створюється і з чого я саме малюю.
На створення виробу йде до кількох днів. Найшвидший вдався за 4 дні, розповідає Катерина, але після того майже не відчувала рук. Та все ж в'язання допомагає жінці не лише впоратися з переживаннями, а й підтримувати тих, хто на фронті.
Я багато в'язала. Я в'язала навіть вночі, коли не було і світла, навіть ввечері, коли вимикали на світло. Я в'язала дуже багато, не тільки для того, знаєте, щоб там отримати якусь собі вигоду або ще щось. Ні, я в'язала, бо хотіла продати свої роботи, на ці кошти закупити парафін, віск, ми заливали окопні свічки, тобто купляли там всі необхідні медикаменти, передавали на фронт. Тобто ми крутились у цьому і до цього часу ми продовжуємо підтримувати наших захисників. І скажу, що в'язання не дало мені зламатися і підтримала.
Зараз роботи майстрині роз'їхалися чи не по всій території України, є чимало і за кордоном. Проте жінка ладна в'язати зі ще більшим завзяттям, адже її хобі допомагає наближати нашу перемогу.